Про їхній подвиг неможливо забути його навіки закарбовано у новітній історії України. На честь загиблих буковинських військових у Чернівцях висадили алею. Красені дуби нагадуватимуть наступним поколінням про тих, хто вірив до кінця у перемогу, і більш за все хотів, аби Україна була вільною, про сильних духом і чистих душею. Далі Героям слава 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 слава. І так, 36 разів на честь кожного буковинця, який загинув у зоні АТО. У парку жовтневий знову згадали подвиг наших військових, аби про нього пам'ятали і наступні покоління. Тут створили алею з 36 дубів. Хлопці, які поклали своє життя за цю країну, тримають наш, а, наш мир зараз. таких крихки на своїх плечах. Це найміцніші люди, і в пам'ять про них могло бути тільки найміцніше дерево. Пані Галина прийшла до парку, аби посадити дерево на честь свого чоловіка Олексія Вербицького, який загинув під час виконання бойового завдання йшов на схід, казав, що не повинні туди йти молоді хлопці. Вони ще не мають досвіду. Вони ще нічого не бачили в цьому житті. Вони дуже мало прожили. Зроду, повинні такі, як він. Чоловік пані Галини, військовослужбовець на сході був двічі. Після першого разу повернувся у відпустку і лікувався у госпіталі. Його хотіли комісувати, але він все таки хотів закінчувати, зробити багато. Бачите, і встиг тільки зробити Саме найважливіше віддати своє життя і стати прикладом для інших. Олексій вірив, що стояти треба до кінця. І зміни в країні потрібно починати насамперед себе, розповідає пані Галина. Найбільше він любив своїх рідних, дружину та доньку. Теж казав, я йду, щоб вам з лямкою буде добре, і затишно. Галина Вербицька запевняє, Олексій був не лише хорошим чоловіком, але й справжнім другом. А справедливість була у нього в крові. Навіть після всього пережитого жінка не може забувати про його бойових побратимів. Кожен вечір, коли ми лягаємо спати, ми думаємо, як там. Ми дивимося всі новини. Ми молимося у всіх церквах на роботах. Скрізь де мова, що це закінчили, щоб Бог бріг. І душі тіла і, і життя, і щоб це все, все було не даремна у створенні Алеї Слави загиблих героїв. АТО взяли участь до пів тисячі осіб. Серед них студенти чотирьох навчальних закладів міста. Хлопці та дівчата розповідають, бути тут їхній обов'язок. Я ж не можу зараз бути там. І ну це хоч і маленька краплинка того, що я можу зробити для людей, котрі там в їхню пам'ять. Поки буде рости це дерево, буде триматися наша батьківщина і буде така сама сильна, як як цей дуб. Це дерево. Воно не скоро виросте. І колись там років через 30-40, ми зможемо піти побачити, згадати пам'ять цих людей. До створення пам'ятної алеї долучилося 12 волонтерських і громадських організацій міста, а також родичі загиблих військових. Кожен вніс свою лепту у добру справу. Ми дуже хочемо а, цим заходом показати людям, що ми маленькими кроками можемо робити велику перемогу. Наш і е, е, це те, що ми робимо для нас, щоб наші чертва, тобто, наші серця не зачерствіли. те, що ми робимо для родин загиблих. Щоб вони змогли пережити цей біль і стати ще добріші, ще мудріші. Дружина загиблого військового Галина Вербицька, в якій інші родичі українських воїнів, тепер матимуть місце, де можна буде ще раз гадати про тих, кого зараз з нами немає. Я думаю, що завжди душа щось кудись переходить. Знаєте, завжди якісь справи переходять в щось інше, і це буде в нас теж частинка його. Павло Монахов Андрій Тротюк Чернівецький промінь.